П'ята частина нашого сеансу ручних та апаратних технік, які мають оздоровчий характер. У нас клієнт Олександра, і в цій частині ми розглянемо біоенергомасаж на передній поверхні тіла. Тут ми будемо робити животик, і зараз ми підготуємо нашу клієнтку, рушничком закриємо нижню частину, змочимо рукавички у теплій водичці, пультик у Олександри, і вона буде натискати ту необхідну кількість імпульсів, яка буде комфортною. Через вібрації перчатки передають вібрацію, буде відчуття легкого такого погойдування в животі і дуже приємно. Деякі люди відчувають такі приємні бульбашки, мурашки. Дуже корисна справа. Зробити масаж, потім відчути полегшення. Так от, значить, ми зараз, клієнт розполагається у нас на масажному столі, під головою є підкладочка така, нижня частина вкрита рушничком, ми зробили вже спину і зараз робимо животик. Потім будуть у нас ручні техніки в наступній серії. Я стискаю рукавичками животик з боків, нагадую, що він ділиться на дев'ять частин, середня околопупочна область така, і ми з боків так, щоб середня частина не у нас не з'єднувалась, а тільки бокові. І так по колу буду рухатися руками з невеликим утисканням, і імпульси передаються через рукавички на тіло нашої Олександри. Під рукавичками в мене знаходяться ще одні вінілові, тому я нічого не відчуваю і можемо користуватися тільки тими, що каже клієнт, або сам через пульт ним керує. Ну і давайте розглянемо, що, які процеси відбуваються. Черевна порожнина – це не просто мішок для органів, а складна, динамічна система, де кожний орган відіграє свою роль у підтриманні життя. Наприклад, шлунок, використовуючи соляну кислоту та ферменти, перетворює їжу на хімус, готуючи її до подальшого перетравлення в тонкому кишечнику. Тонкий кишечник з його мікроворсинками збільшує площу всмоктування поживних речовин до неймовірних розмірів, забезпечуючи організм енергією та будівельними матеріалами. Товстий кишечник, у свою чергу, відповідає за всмоктування води та формування калових мас.
Печінка, цей хімічний завод організму, не лише очищає кров, але й синтезує білки, зберігає глікоген та бере участь у метаболізмі жирів. Нирки, фільтруючи кров, регулюють водно-сольовий баланс та артеріальний тиск. А селезінка, цей фільтр крові, видаляє старі та пошкоджені клітини. Психосоматика розглядає, як емоційний стан впливає на ці органи. Наприклад, тривога може призвести до підвищеної моторики кишечника, викликаючи діарею, а депресія – до зниження апетиту та запорів. Цікаво, що навіть такі захворювання, як виразкова хвороба шлунка, можуть бути пов'язані з нерозв'язаними внутрішніми конфліктами та почуттям провини. Синдром подразненого кишечника часто розглядається як відображення стресу та тривоги, адже кишечник має власну нервову систему, що реагує на емоційні переживання. Навіть такі хронічні захворювання, як виразковий коліт та хвороба Крона, можуть загострюватися під впливом стресу та емоційного напруження. Біоенергомасаж живота – поєднання технологій та мудрості для гармонії тіла. Біоенергомасаж живота – це не просто механічний вплив, а ціла система, що поєднує в собі знання про біологічно активні точки та енергетичні меридіани з сучасними технологіями електростимуляції. Електричні імпульси, впливаючи на нервові закінчення, стимулюють вивільнення ендорфінів, що зменшують біль та покращують настрій, а також впливають на м'язи та внутрішні органи, покращуючи їх кровопостачання та функціонування. Наприклад, стимуляція певних точок може допомогти нормалізувати роботу шлунка, кишечника та печінки, покращуючи травлення та обмін речовин. Цікаво, що біоенергомасаж може бути ефективним у комплексному лікуванні хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, таких як гастрит, коліт та запори. Але його слід розглядати як допоміжний, а не основний метод лікування. Важливо пам'ятати, що біоенергомасаж має протипоказання, тому перед його проведенням необхідно проконсультуватися з лікарем. Комплексний підхід – шлях до гармонії тіла, розуму та духу. Підтримка здоров'я живота – це не лише питання фізичного здоров'я, але й емоційне благополуччя. Регулярні фізичні вправи, такі як йога, пілатес та плавання, допомагають зміцнити м'язи живота, покращити кровообіг та травлення. Збалансоване харчування, багате на клітковину, пробіотики та пребіотики, сприяє нормалізації роботи кишечника та підтримує здоров'я мікробіоти. Достатній сон, відпочинок та релаксація допомагають знизити рівень стресу та покращити емоційний стан. І от ми зараз опрацьовуємо різні кути, які ми за допомогою наших рукавичок та притискання ми пропрацьовуємо бокові поверхні живота, трошки глибше заглиблюючись, якби немов би піднімаючи середину на більш глибокі структури, заспокоюючи гладку мускулатуру, яка знаходиться у нерівномірно подразненому стані, поверхневі м'язи. Після такого масажу люди відчувають полегшення, стає більш підтягнуте тіло, стає кращий тургор шкіри. Тургор – це здатність зворотнього такого відтягування. Тобто, якщо провисає шкіра, діастаза, наприклад, то це знижений тургор. Тіло стає більш таким свіженьким і корисно, якщо є такі розтяжки на животі або целюліт, то цей масаж цими чудовими перчатками, які так і називаються біоенергомасаж. Він добре підтягує і шкіру, і підшкірну жирову клітковину. Апарат цей називається Фогоу. Переводиться як Фенікс, має компактний вигляд і переноситься в такому алюмінієвому чемоданчику. Його можна брати з собою на виїзд. Майстри масажу та реабілітологи, вони переносять його в спортивних сумках, обернувши рушничком до клієнта, і можна працювати дуже гарно. Якщо ви бачите, рухи не дуже складні, але потрібно навчатися, як це робити, то можна працювати з ним у звичайних домашніх. Якщо у наших пацієнтів є знижена чутливість, то краще, ніж цей апарат, поки я не зустрічав речі, які можуть зробити гарний кровообіг. Рукавички є змінними і розхідним матеріалом. Апарат працює від звичайної розетки.
Тепла водичка нам потрібна, спеціальний контактний гель та знання технології роботи з біоенергомасажером. Але він відрізняється від звичайної міостимуляції. Звичайна міостимуляція, вона працює на поверхні, і вона немов би так пощіпує шкіру і так трошки підпікає. Біоенергомасаж завдяки трапеціїдальним біполярним імпульсам працює глибоко. Глибоко він немов би мурашить тіло, і таку вібрація у нього з приємними коливаннями. Ця частина сеансу у нас підходить до завершення. Зараз ми, щоб перестати е, працювали рукавички, треба зменшити на дисплеї, на пульті, зменшити е, силу імпульсів. Тут вона близько тридцяти-сорока. Якщо ви працюєте перший раз, то потрібно на таких імпульсах, які десять-п'ятнадцять. Якщо не перший сеанс, то трошки збільшуємо до приємних відчуттів. Таких сеансів рекомендується десять-п'ятнадцять для того, щоб мати гарний животик, підтягнути і наладити роботу внутрішніх органів. Дуже гарно ці рукавички забезпечують, якщо є проблеми шийно-грудного переходу, оці вдові горбики, якщо у людини целюліт, якщо внутрішня напруга, то дуже хорошо на глибокому рівні знімає ці процеси гіпертонусу та відкладання жира. Візьмемо ручку, отак, і зробимо таке скидання. Дуже цікаве і веселе, тому що м'язами людина не може управляти. І таки немов би перезагрузка, перезавантаження. Дивіться, раз, і все. Ставте вподобайку цьому відео, як говориться, лайки, підписка і до нових зустріч у наступній серії. Дякую за увагу.